Владиславе, любий, я не розумію, що сталося. Можеш пояснити, що трапилося? Марія стояла посеред спальні і дивилася на свого чоловіка, якого дуже кохала. Це була їхня перша шлюбна ніч, на яку вони так довго чекали. Дівчина була розгублена і не розуміла, чому чоловік, на чию близькість вона чекала до шлюбу, відштовхнув її, як тільки вона зняла сукню. Владислав, не знаходячи слів для пояснень, вибіг з кімнати. Почувши шум, його батьки вийшли зі спальні і побачили сина, який вибігав з дому, та спробували його зупинити, щоб дізнатися, що сталося. Але він не реагував на їхні крики. Йому потрібен був час, щоб побути на самоті. Він був наляканий і збентежений, не знаючи, що робити далі. Вибігши з дому, він пішов до річки, яка була недалеко від села, сів на її берег і заплакав. Це не могло бути випадковістю. Він розмірковував над собою, не вірячи в те, що сталося. Коли дівчина, яку він кохав більше за всіх на світі, зняла сукню, весь його світ обвалився. Він ніколи не міг подумати, що таке можливо. Але він розумів, що не може не повернутися додому. Рано чи пізно йому доведеться перетнути поріг дому і поговорити про все з батьком. Але не зараз. Зараз було занадто важко. «Марія, що сталося?» – запитала схвильована Оксана, побачивши дівчину, яка спускалася з другого поверху. Її весільна сукня, якою заздрили всі гості, була пом'ятою. Марія з труднощами натягнула її на себе. Якби не поглянула в дзеркало, вона б не пам'ятала, що недавно знімала її. Якщо б вона з'явилася такою поза спальнею, їй було б соромно. Останнє, що вона хотіла зробити в той момент, це відповідати на питання свекрухи і свекра. Її надто боліло те, що сталося між нею і Владиславом, тому вона тихо вибігла з дому. Вибігла на дорогу, зловила першу попутну машину і поїхала до батьківського дому. «Все гаразд?» – запитав схвильований водій, побачивши, що дівчина вся в сльозах. Її заплакані очі багато розповідали. Але Марія не мала наміру бути відвертою з незнайомцем. У відповідь вона лише кивнула головою і попросила їхати швидше. Коли вона переступила поріг квартири матері, де провела все своє життя, розридалася. Її мати, Катерина, не розуміла, що сталося, і була дуже налякана, коли і дочка влетіла додому посеред ночі у пом'ятій сукні із розмазаною косметикою. «Що сталося, доню?» – запитала вона. «Хто тебе образив?» Катерина добре ставилася до нареченого дочки і була впевнена, що з Владиславом їм вдасться створити міцну родину. Але вона не була людиною, яка турбується про минуле, тому вважала за краще не згадувати події минулих днів. Але коли Марія розповіла їй про інцидент у спальні, жінка серйозно замислилася, що, можливо, доведеться поговорити з Іваном. Вона одразу зрозуміла, де собака заритий, але ніколи не могла подумати, що ситуація може бути такою, як зараз. Жінка була впевнена, що це помилка, тому намагалася втішити дочку, яка сиділа навпроти неї на дивані і заливалася сльозами. «Ти навіть не уявляєш, мамо», – вигукнула вона, плачучи. «Він образив мене так, як ніхто ніколи раніше не ображав. Боже, як я шкодую, що ти виховала мене такою порядною людиною. Я робила все, що ти казала. Жодних хлопців, жодних стосунків до шлюбу. І що я отримала взамін за свою чесність? Чоловіка, який втік зі спальні, коли вперше побачив мене, і зробив це найбільш принизливим способом. За що я це заслужила?»
Скажи мені, чому він це зробив? Катерина не знала, що відповісти дочці, але була впевнена в причині поведінки Владислава. Її це не давало спокою і не могло залишатися таємницею ні для неї, ні для Івана. Вона мала поговорити з ним і зробить це завтра. Дзвінок з минулого був для чоловіка несподіванкою. Але тепер вони були родичами. Що тут такого? Чому, якщо це не було секретом, ти мала зустрітися зі мною? Запитав здивований Іван, коли почув голос Катерини в слухавці. Здається, у мене до тебе немає жодних справ. Якщо ти хочеш спитати про Владислава і Марію, то я не знаю, що з ними сталося. Владислав вчора втік з дому, повернувся лише на світанку, мовчки пішов до своєї кімнати і досі звідти не виходив. Може, твоя дочка тобі щось сказала? Я б теж хотіла знати. Катерина наполягала на особистій зустрічі, і Іван змушений був погодитися. Не в моєму домі, сказав він. Ти розумієш, що моя дружина Наталя завжди вдома і все бачить і чує. Від неї нічого не приховаєш. Катерина все зрозуміла, тому поїхала до ресторану, де Іван призначив зустріч. Сіла навпроти нього і без зайвих церемоній сказала: тобі слід зробити дезоксирибонуклеїнова кислота тест і якнайшвидше. Можливо, що Марія твоя дочка, і тому Владислав уникає близькості з нею. Мабуть, він побачив щось, чого ніколи не бачив до шлюбу. Ти ж знаєш, що моя Марія порядна дівчина і до весілля вони навіть не цілувалися. Іван подивився на Катерину великими очима, з труднощами вірячи в те, що чує. Ні, він ніколи не забував про зв'язок між ними. Він не збирався забувати минуле чи викреслювати з нього жодного періоду свого життя. Але дитина, спільна дитина, це не мало сенсу. Вона ж була заміжня. І досі є. Для самої Катерини ця ситуація теж була великою проблемою. Всі ці роки вона була впевнена, що Марія – дочка її чоловіка Олександра. Як могло бути інакше? Він був її законним чоловіком понад двадцять років, люблячим батьком і вірним другом. Вони завжди розуміли одне одного. Так, Катерині часто не вистачало пристрасті у стосунках, тому час від часу вона шукала її на стороні. Олександр був серйозною і точнішою людиною. Наука для нього була важливішою за фізичні втіхи, які він вважав обов'язковими, але не уникав у шлюбі. Він ніколи особливо не прагнув мати дітей. Коли народилася дочка, він радів, намагався бути добрим батьком. Але Марія ніколи не була сенсом його життя, як інші діти для своїх батьків. У нього був бізнес, якому він присвячував себе, а родина завжди була на другому плані. Катерина спокійно і з розумінням ставилася до пріоритетів чоловіка, бо сама була зайнята медициною і не обтяжувала себе домашніми справами, готуванням їжі та іншими подібними обов'язками, які виконувала лише кілька разів на тиждень. Взамін вона завжди отримувала від чоловіка повагу і подяку, жодної критики. Спершу мені треба поговорити з сином, задумливо відповів Іван після того, як вислухав Катерину. Спершу переконаємося, що твої підозри не безпідставні, і якщо це виявиться правдою, я зроблю дезоксирибонуклеїнова кислота тест. Він пішов зі зустрічі з важкими думками. Пройшло багато часу з тих пір, як він нагадав собі про минуле. Колись вони мали близькі стосунки з цією жінкою, але це було давно. Вони працювали разом в університеті на різних кафедрах, і їм обом бракувало тепла в родинних стосунках. Вони ніколи не афішували те, що було між ними, і намагалися приховати це в будь-який спосіб. Плітки їм були не потрібні.
Іван не насмілювався дати привід для ревнощів своїй дружині, яка його дуже кохала і не могла пробачити зради. Але що робити тепер? Він не знав. Повернувшись додому, перше, що він зробив, це постукав у двері Владислава. До цього часу юнак вже встиг добре виспатися і трохи прийти до тями. Хоча він не був готовий до конструктивного діалогу, Владислав мусив поговорити з батьком і пояснити все. Розмова не тривала довго, але одразу розставила все по своїх місцях. У неї на грудях великий родимка у формі зірки, сказав Владислав, ніби випереджаючи питання батька. Таки родимка мала тільки моя покійна бабуся, твоя мати Зінаїда. Ти маєш пам'ятати, як вона соромилася і приховувала його від усіх. Пам'ятаєш, як вона раділа, що в мене немає цієї жахливої плями? Тату, це не може бути випадковістю, правда. Отже, Марія твоя дочка, так? Іван не був здивований проникливістю сина. Якби він не підозрював очевидного, він би не вибіг зі спальні у шлюбну ніч. Сину, мені так шкода, почав плакати Іван. Я ніколи не повинен був дозволяти цьому шлюбу відбутися. Я знав, що Марія дочка Катерини і що я мав стосунки з нею. Я мав подумати, що це може бути не так просто. Вибач мені, сину, якщо можеш. З усього університету, з усіх однокурсниць, саме її він обрав. Марія йому сподобалася з першого погляду, і в якийсь момент Владислав зрозумів, що не уявляє свого життя без неї. І якби він не попросив її руки, а хтось інший одружився б з Марією, він ніколи б не пробачив собі цього. Вона взаємно відчула до нього те саме майже одразу, що дуже тішило Владислава. Він хотів якнайшвидше одружитися з нею, щоб ще до закінчення університету вони могли створити повноцінну родину. Чого ще він міг бажати? Він отримав освіту, знайшов роботу і зустрів жінку, яку кохав. Здавалося, що ще потрібно від життя. Владислав не хотів нічого більше і був дуже вдячний долі за те, що вже мав. Юнак не уявляв, що все може піти так. До шлюбу він не дозволяв собі жодних вільностей, бо знав, що Марія, як і він, виросла в суворій і порядній родині. А те, що сучасна молодь називає серйозними стосунками і пробними шлюбами, для них таким не було і ніколи не буде. І Владислав дуже шкодував про це. Якби вони не дотримувалися таких суворих правил і вирішили на інтимність до шлюбу, весілля б не було. І що тепер? Одружений і мусить розлучитися. Як він може жити з цим? Як він зможе когось покохати? А якщо ніхто інший не займе в його душі таке місце, як вона, то чи буде він змушений провести решту життя самотнім? Ці питання мучили не лише Владислава, але й Марію, яка теж хвилювалася через те, що сталося. Катерина вирішила пояснити дочці все не одразу, а лише після отримання результатів дезоксирибонуклеїнова кислота і повідомлення про це Іваном. Все підтвердилося. Катерина зітхнула, коли жінка підняла слухавку. Виявляється, Марія моя дочка, а Владислав твій син. І оскільки вони брат і сестра, то не можуть бути разом. Катерина довго думала, як правильно розповісти дочці про події минулих років. Було дуже важливо, щоб дочка не засуджувала її за зраду батька. А як сам Олександр сприйме факт, що все життя виховував не свою дочку? Чи зможе він пробачити дружині зраду? А можливо, він взагалі не буде реагувати, бо йому буде байдуже. Коли Катерина зрозуміла, що більше не може мучити себе нескінченними думками і припущеннями, вирішила на відверту розмову з дочкою та чоловіком. «Мамо, але як це можливо?
Вигукнула Марія після того, як вислухала Катерину. Виявляється, ти навчила мене жити за принципами, якими сама ніколи не керувалася. А як же любов, вірність і все те, про що ти завжди мені казала? Ти повторювала мені з дитинства, що я повинна бути чесною в стосунках, а сама зраджувала батька і не бачила в цьому нічого поганого. Як ти могла? Розчарування Марії не мало меж. Неймовірно було уявити, що її мати, яка завжди була втіленням зразкової дружини, могла зраджувати. Після розмови Марія не могла і не хотіла чути чи бачити матір. Їй потрібен був час, щоб оговтатися від того, що сталося, і вона не була впевнена, чи зможе коли-небудь пробачити і прийняти поведінку матері. Олександр відреагував значно спокійніше. На відміну від Марії, яка завжди виховувалася надто строгою матір'ю, він мав набагато простіше ставлення до життя. Так, він дізнався, що Марія не його дочка і що він ніколи не мав і не матиме власних дітей, але це не мало великого впливу на його життя. Як це могло вплинути на людину, яка так захоплювалася наукою, що не помічала нікого і нічого навколо? Не хвилюйся, сказав Олександр після того, як вислухав дружину. Нічого страшного не сталося. Марія врешті-решт усе зрозуміє і ваші стосунки покращаться. Довіряй їм. В цей момент Марія була настільки зневірена, що нічого не хотіла. Їй було важко змусити себе продовжувати навчання в інституті, з якого вона хотіла піти, щоб не бачити Владислава. Однокурсники, які так раділи їхньому весіллю, були шоковані раптовим розривом молодят. Ані Марії, ані Владиславу не вдавалося уникнути незручних запитань, тому вони прийняли спільне рішення, яке раз і назавжди поклало край пліткам і розмовам про їхні стосунки. Зібравши всіх друзів, молодята відкрито оголосили, що вони брат і сестра, що ще більше шокувало і без того здивованих друзів. Так, це правда! Вигукнув Владислав, коли шум у натовпі трохи вщух. Ви можете думати і говорити, що хочете, але не смійте поширювати плітки. Зрештою, ми всі знайомі і повинні поважати одне одного. Після цієї заяви однокурсники перестали обговорювати Владислава і Марію. Навпаки, вони щиро їм співчували. Це має бути дуже болісно і страшно, коли ти любиш когось щиро, але розумієш, що ніколи не зможеш бути з цією людиною, тому що ви родичі, а це суперечить не тільки закону, але й моралі. Ніхто не хотів би пережити щось подібне. Цю думку поділяли абсолютно всі їхні друзі, але ні Владислав, ні Марія не очікували, що отримують таку потужну підтримку від своїх товаришів, яких вони ніколи не розглядали як потенційних партнерів, бо не помічали нікого, окрім одне одного. На твоєму місці я б не так переживав, сказав Павло Марії, коли вони разом пили чай у їдальні. У житті різне трапляється. Ще знайдеш свою любов, знайдеш. Я в це вірю. Павло давно відчував симпатію до дівчини, але ніколи не наважувався зізнатися. Всі думки Марії були зайняті Владиславом, з яким вона проводила весь свій вільний час. Після оголошення заручин Павло більше не сподівався навіть на дружбу. Добре, що в наших родинах є звичай святкувати весілля тільки в колі батьків і їхніх друзів, розповідав Владислав Марії під час випадкової зустрічі на коридорі. Уявляєш, що було б наступного дня в інституті, якби ми запросили всіх на наше весілля? Марія погодилася з ним, намагаючись не зустрічатися з ним віч-навіч, навіть на заняттях. Ми б ніколи не уникли цього всього. Як у тебе справи?
Що нового? Владислав не дуже хотів продовжувати розмову, бо не знав, що сказати Марії. Вдома панував повний хаос. Його мати Наталя постійно говорила про розлучення. Вона більше не перетиналася з батьком. З того моменту, як вона дізналася про невірність чоловіка і про те, що у нього є позашлюбна дочка, вона не могла знайти собі місця. Її страждання і біль були такими великими, що вона повністю закрилася. Владислав намагався її заспокоїти, як міг, і переконати, що нічого страшного не сталося і що такі речі трапляються. Але вона навіть не хотіла з ним говорити. Йому було дуже важко на душі. Не стільки через те, що сталося між ним і Марією, скільки через батьків. Владислав дуже не хотів, щоб батьки розлучилися, і був готовий зробити все, щоб цього не сталося. Відновлення стосунків у родині було дуже важким, але через кілька місяців лід було зламано. Наталя, яка зрозуміла, що не готова втратити Івана, якого попри все дуже кохала, перестала говорити про розлучення і вирішила щиро поговорити з чоловіком. Іван не жалкував про свої вчинки. Він був переконаний, що це справа минулого і найкраще про це забути. Він ніколи не любив Катерину, і вона ніколи не любила його. Це був просто роман, і було дуже важливо, щоб Наталя це зрозуміла. Але одночасно він хотів, щоб дочка була присутня в його житті і сподівався, що Наталя прийме Марію не як невістку, а як пасербицю. «Я не маю нічого проти твоєї компанії», – сказала Наталя. Тим більше, що вона і Владислав вже визнали одне одного братом і сестрою і ставляться як друзі. Наскільки я знаю, наш син має нову дівчину, яку скоро нам представить. Владислав розповідав про Елізу не тільки матері, але й батькові, тож Іван знав, що весілля вже не за горами. Покращилося і особисте життя Марії, що, безумовно, радувало Катерину, яка після всього, що сталося, мала великі труднощі у встановленні стосунків з дочкою. «Думаю, ми теж повинні одружитися колись», – запропонував Владислав, розмовляючи з Марією, Елізою і Павлом про майбутнє весілля. «Цього разу запросимо не тільки батьків, а й друзів. Думаю, це буде правильно». Батьки не могли не радіти, що діти знайшли своє щастя. Іван ретельно готувався до весілля дочки і сина, купуючи кожній молодій родині окреме житло. «Думаю, на перший час цього вистачить», – сказав він, вручаючи новобранцям ключі. «А потім підете працювати, будете розвиватися самостійно. Адже ви не плануєте одразу заводити семеро дітей. Якось воно буде». На весілля Марія одягла сукню, яка відкривала родимку, якої завжди соромилася її бабуся. Вона не бачила нічого поганого у своєму знаку. Навпаки, він мав дуже цікавий і нетиповий вигляд. Коли дівчинка вперше з'явилася на світ, Катерина була дуже здивована. Жінка водила дівчинку до кількох лікарів, щоб переконатися, що родимка не є злоякісною і не потребує видалення. Яке благословення, що в той час не було жодного лікаря, який переконав би мене видалити її, поділилася своїми спогадами з дочкою. Страшно уявити, що б сталося, якби її не було. Я ніколи б не дізналася, що ти не є дочкою мого чоловіка, а ти і Владислав не розлучилися би. Це страшно. Марія тільки кивнула у відповідь. Вона не мала найменшого бажання обговорювати це питання. Навіщо повертатися до того, що вже минуло? Вони помирилися, їхні стосунки відновилися, і тепер у неї було два батька. Марію не турбувало жити з Іваном, і вона не збиралася виключати його з свого життя.
Але одночасно Олександр був, є й завжди буде чоловіком, який її виховав і завжди був поруч. Олександр був єдиним з них усіх, хто не був сильно зворушений сімейною історією. Він завжди ставив науку на перше місце і навіть у день весілля дочки був на конференції, а лише під кінець свята під'їхав, щоб привітати Марію з початком сімейного життя і переїздом у нову квартиру. Марія почувалася щасливою, хоча розуміла, що попереду її чекають нові виклики. Вона і Владислав залишилися добрими друзями і підтримували один одного, як могли. Життя продовжувалося, і кожен з них знаходив своє місце у світі. Владислав почав зустрічатися з Елізою, і їхні стосунки поступово розвивалися. Вони планували весілля, але не поспішали. Марія ж знайшла підтримку в Павлі, який завжди був поруч і допомагав їй пережити важкі моменти. Їхня дружба переросла у щось більше, і вони також почали думати про спільне майбутнє. Роки минали, і те, що колись здавалося трагедією, стало лише ще однією частиною їхнього життєвого шляху. Кожен з них знайшов своє щастя і створив нову, щасливу родину. І хоча вони ніколи не забували про те, що сталося, вони навчилися жити з цим і використовувати цей досвід для побудови кращого майбутнього.